вісімнадцятого квітня світова спільнота відзначає Міжнародний день пам'яток і визначних місць. А в Україні цей день має назву День пам'яток історії та культури. Цей день встановлений і спрямований на підвищення обізнаності громадськості з різноманіттям культурної спадщини, її вразливістю та необхідністю ефективних зусиль заради збереження її для подальших поколінь. Завдання цього свята – ще раз нагадати світовому суспільству про різноманіття культурної спадщини, створеної зусиллями багатьох народів за всю історію людства, її вразливість та необхідність збереження для майбутніх поколінь. Девізом Міжнародного дня пам'яток та історичних місць стали слова «Збережемо нашу історичну батьківщину». Україна – держава з багатовіковою історією та культурою. Кожна епоха залишає нам у спадщину пам'ятку архітектури чи історії, що зберігає в собі згадку про певну визначну подію чи особистість. У кожному регіоні є визначні пам'ятки, перлини української землі. Це справжній скарб, наша гордість і надбання. До наших днів збереглися середньовічні фортеці, палаци та садиби, стародавні монастирі та храми. У деяких з них і понині проводяться служби. Багато інших унікальних архітектурних витворів мистецтва, що навіки прославили своїх майстрів. Україна сповнена своїми дивами. Вона несказанно багата на культурні пам'ятники та різні історичні визначні пам'ятки. Але чи буде у наших нащадків можливість помилуватися ними, доторкнутися до минулого, цілком залежить від нас. Вивчайте, гордіться та бережіть свою історію. Подорожуючи по своїй землі, ми відкриваємо для себе багато нового і цікавого.